Всім привіт, друзі! В цьому відео будемо чистити місце на болоті. Випуск, напевно, з вудками вийшов раніше, може вийде пізніше після цього відео. Не знаю, що я перевірю, ну, перше поставлю на каналі. Ну, випуск буде зніматися на одному там болоті, у мене ще одне є. А сьогодні на цьому болоті я хочу розчистити місце для двох вудок. Тому що минулий раз я тут ловив, то попадала така от трофейна мересниця озерна. Часто питають в коментарях, що це за риба, це червонокнижний вид риб. Можете погуглити, побачити. Або, як в народі кажуть, на Поліссі болотянка. Таку ловив, ну прям конкретно клювала і попадав непоганий карась. Я вважаю, що на цьому болоті є ще кращий карась, і по цій причині я сьогодні сюди приїхав, щоб підготувати місце, закормити і вже наступні рибалки ловити не на одну вудку, а хоча б і на дві. Ну, звісно, було б круто ловити на три. І хочу поекспериментувати з насадками, тому що поки що класичною насадкою на ці болота є черв'як або хробак. Тому що є і опариш, можна і перловку використовувати. По цій причині треба вичистити місця. Тому зараз я ось вдягну свого костюма забродного і підемо чистити місце. І заодно його потім закормимо, щоб риба трошки збивалась на цих місцях. І через деякий час, там два-три дня, ми сюди обов'язково приїдемо. Яка це буде риболовля, вечірня чи ранішня, я вам точно не скажу. Постараюсь, звісно, приїхати вранці, тому що я ще вранці на болотах, ну, один випуск за весь час я тільки вранці зняв, а то все або вдень, або ввечері. Погнали! Наша ціль не якась там, знаєте, порозчищати вікна, моя ціль просто трошки ширшими зробити самі вікна і щоб потім наші вудки не путались просто. Тому що як вітер боковий, не можна стояти. Кстати, тоді в цьому вікні непогано брало. Я так ось стою, тут, тут таке тверде дно. Бачите, трохи понатягувало сміття. Видно, бобер ходить. Хочу повитягувати його так, повиривати, щоб трошки ширше хочу зробити вікно. Я думаю, тут буде непогано карась клювати. Бо такі карасі тут риють, я вам кажу. Такі каламутить нормально. І Зараз я таке більш велике вікно зроблю. Сюди його. Так. Тут таке тверде ось стою, тут таке то геть тверде дно. І я ось іду, так дивлюсь в очереті. Тут уже нема глибини, тут уже пішла така ось міляк пішов. Я так ось заходжу. Давно ніхто не ходив, бо паутиня така аж королівська така сітка для мух висить. Прям плетена не один день. Тобто ось виходить така у нас в цьому місці ямка. Ось мені десь тут приблизно по пояс. Коли є вода, то вона є більшою. Я просто хочу цю ямку трошки просто ширшою і такою більш нормальною зробити. А, трошки так ось, трошки вже воно усілося, то вже я бачу такий непоганий контур. То вже тут на дві вудки можна буде спокійно ловити. Трошки зараз я тут зліва ще прийду, там приберу, щоб в ліву сторону можна було закидати. Зараз закормимо його, і хай воно заспокоюється. Ось ця сторона, тут така непогана сторона, тут така тверда, тверде дно, просто що трошки заважали, тут ось такі кущики стояли, то просто їх так ось поперетягуємо туди на кучу. І все. І місце майже готове.
Ну ось так виглядає моє місце. Справа вікно, прямо вікно. Тут спокійно можна ловити на вудки три. Я думаю, тут двох буде достатньо. Така там місцинка красива. Вітер, кстати, тут так сильно не відчувається, хіба що якщо він іде з півночі. А так у нас тут по кругу захищають дерева. Зараз підкормимо і будемо вже якби їхати ловити рибу. В якості нашої прикормки у нас буде звичайний хліб і фанатик слива на коропа. Я думаю, пойдет. Так, розкидаємо, ляпаємо в воду, щоб воно трошки роз, розлиплося тако, щоб дрібними такими от крупинками по місцю порозкидалось. І карась вже тут буде через деякий час стоять. Все, закормився, хай воно відпочиває декілька днів, тому що я б зараз закинув би те вікно справа, кльов би був. Але треба поробити вудки, тому що в мене нема такої кількості вудок необхідної, щоб тут якісно це болото обловити. Треба буде зробити якусь чи махову, чи трьохметровку, чи з кільцями, взяти ножа, да, тут так виставити собі два рогача, там, щоб на рогачі можна спокійно собі було класти вудки, щоб ну, культурно все красиво було. Щоб не було такого, що воно все у воді, тому що стоять прийдеться десь ось на цій розбивці, а мені тут по коліна. То треба якусь буде ще одну вудку з кільцями зробити, в мене є. По такому принципу, як я ловлю в проводку білу рибу. Я думаю, тут достатньо такої буде оснастки, тому що тут риба клює така не сильно велика. Хочу, хочу спробувати таки зловити тут, ну, такого гарного карася. Я знаю, що він тут а вже ж є, тому що я в минулий випуск тут знімав, закормлювався він. І такі були такі загинання були хороші. Ну що, як воно траву тяне? Зразу в траву і все там загнуло, і все, він зійшов. Тому вирішив цей раз розчистити. І мене, знаєте, що ще здивувало? Що на болотах зазвичай наших п'явок просто тьміще. А це я не одної не зустрів, скільки я тут хожу, каламучу цю воду. Тому що вода така холодна, як в колодязі. Видно, тут десь іде ще джерело. Я його справжню глибину цього болота не знаю, я знаю тільки окраїни. Воно достатньо велике і воно повністю заросше. Там ще далі є одне вікно. Мені здається, що тут де очерет, там далі йдуть ями, там глибше. Тому не буду гадати, не скажу. Але факт залишається фактом, що вода дійсно холодна. Ну, таке, як воно у колодязі. Може, по цій причині п'явок немає. Ну, і це теж буде ну, впливати на кльов мирної риби. Тому що на інших водоймах зараз вода набагато тепліша. Тому Поставте цьому відео лайк, можете написати свою думку в коментарях. А я поїхав там знімати а, відео ловлі на поплавок на болотах. Тому, друзі, чекайте цей, цей ролик, він вийде в скорому часі на каналі. Або він вже вийшов. Не знаю, що раніше або чистку поставлю, або ловлю на болоті. Всім до зустрічі!